В церкву долучаються різні люди з різних конфесій церков, з різними поглядами, навіть богослівськими. Як об'єднати людей з цих різних церков, з різними поглядами? Як будувати служіння так, щоб ця різність, вона не створювала якісь серйозні проблеми в церкві?
Можна я вам скажу? У нас є такий.
Ну, брат дасть відповідь на це.
У мене тиск піднявся. Доброго вечора, мене звати Андрій, я з міста Луцька. Е, в нас от і брати, ми приїхали в місто Бад-Герсфельд, земля Гессен. Е, і в нас є такий опит. У нас і п'ятидесятники, і харизмати. Кого в нас тільки немає. Ми всі чудово живемо одною дружньою сім'єю, якщо Слово Боже нас об'єднує. Е, да, бувають інколи такі проблеми. Там один брат приїхав, каже, ну, у вас там трошки пісні, та надто сучасні. Ми молода церква, ми всі такі там тридцять-тридцять п'ять років і чуть-чуть хочемо чогось більш такого сучаснішого. Окей, братику, ми прислухаємося до тебе, візьмемо до уваги. Одна сестричка з П'ятидесятницької церкви, я так розумію, болі такої ортодоксальної, каже, а чого у вас по закінченні зібрання не молиться молитвою «Отче наш»? Окей, без проблем. Ми це теж візьмемо до уваги. Зрозуміло, що ми не можемо так все, все, все і до уваги там приймати, але те, що розумне, те, що не перечить Слову Божому і не, ну, якби, не пересікається, так? Ну, якби, не виходить за рамки чогось. Які проблеми? Ми всі тут брати і сестри. В церкві на небесах не буде, а ти хто? Аполосов, там, чи Павловий, чи ти баптист, чи ти п'ятдесятник, ми всі в Господі. Тому тут проблеми не має бути.
А, тут пророцтво є, що будуть. А, брати і сестри, це, це реалії е, війни і міграції. Звичайно, можуть бути різні люди, і вони будуть різні люди. Я думаю, що це питання треба розділити на, на дві частини. Е, перша частина – це е, питання форм, питання культури і традиції. І, дру, і друга частина цього питання – це теологія, те, як ми віримо. Якщо ви це не будете зауважувати, то рано чи пізно у вас будуть проблеми. Ви їх не уникнете. Тому, якщо ми говоримо за традицію, форму, культуру, то навіть якщо взяти тільки євангельські християни-баптисти з України, і ви це вже відчули, ви зібралися разом, ви вже зрозуміли, що ще щось у нас не так.
Бо в кожного є своє так, а спільно виходить не так. Там «Отче наш» не тоді молилися, не ту пісню співали, ті хотять гімн, ті хотять нову пісню, там музика така, там було чотири проповідники, тут один, і пішло, пішло. От, тут не треба ні п'ятдесятників, ні харизматів. Тут достатньо своїх. От. Е, тому ось тут розумно, я думаю, що це від, від відповідальних служителів залежить, шукати оту золоту середину, яка різних людей з одного боку буде влаштовувати, з іншого всіх буде не влаштовувати. Але кожен має посунутися у своїх переконаннях, в своїй, в своїй традиції. Якщо ви будете просто робити те, що ви робили тільки в Луцьку, у вас будуть проблеми. Навіть для своїх. Тому треба шукати баланс. Що стосується... І це, це постійний пошук. Це постійно так, в чомусь людям треба догодити, а в чомусь треба зупинятися і все. Це пошук. У нас багато церков в Україні. І навіть буває так, що в одному місці, особливо зараз, коли пішла міграція, я був в одній львівській церкві на богослужінні. Відносно нова церква, гарно розвивається. І там приїхали люди зі Сходу, з Донбасу, також з наших церков. Вони стояли і сиділи під час служіння в цій церкві, вони були в шоці. В повному розумінні цього слова. І я бачив їхню реакцію. Вони ніколи в такій церкві не були. Але це ж брати і сестри, це все в одному об'єднанні, в одному союзі. Ну, це, але це питання форм. Друге питання – це питання доктринальне. Я думаю, що в цьому плані має бути дуже чітка чесність і конкретика. Бо якщо ви почнете е, давати люфти, ви рано чи пізно будете мати проблеми, поділення, сльози, люди зійдуться, а потім через рік будуть плакати, будуть розривати, будуть групи і різні такі речі. Тут має бути чесність. Ми, церква, ось така. Ми приймаємо, любимо, враховуємо всіх, але ті, хто приходять сюди, мають розуміти, що тут так проповідується слово, так ми розуміємо, так ми навчаємо. А отут має бути в першу чергу чесність. І той служитель, який заграє з людьми, може мати потім велике розчарування.
І, і я ще пару, пару слів. А, дивіться, все, що будете робити, що стосується форми, це зрозуміло. Але як тільки буде збільшуватися кількість людей різних е, поглядів, і м, богослів'я, у вас будуть проблеми. Ви маєте на це розраховувати. Яких буде два, три, чотири, вони будуть, вони вийдуть, вони відділяться. Два, два брати чи дві сестри з п'ятдесятників, вони вже будуть свої питання язика і всього іншого. Тому ви маєте це розуміти. Поки ще на початку ви приймаєте всіх, допомагаєте всім, молитесь зі всіма разом. Але ви маєте, щоб потім ви не розочарувалися. Ви маєте розуміти, що буде час, що групи будуть відділятися. В нас маленький ще приклад. У нас багато з вас знає Єву, Женя Єва, наш місіонер, він був в Єгипті. Ми приїжджали до нього, рукопокладали його там в Єгипті. І в нього теж були і п'ятидесятники, і харизмати, і баптисти. І він цим сильно запалився, вони зростали. Але пройшло небагато часу, можливо, рік. І оці люди різних груп, вони всі вийшли. І в нього було величезне розочарування, в нього опустилися руки в служінні, ми його підбадьорювали. Тому на це треба розраховувати. Приходять, приймайте, але маєте розраховувати, що прийде час, вони будуть виходити від нас, і ви, щоб не розочарувалися тоді.
Можна ремарочку?
Я, я вибачаюся, якщо ви не будете підігрувати їм в богослівських питаннях. Ось що.
Ремарочка така маленька. Ми зробили устав церкви, і ми чітко прописуємо. І люди, які приходять, ну так як символ віри, щоб вони розуміли, яку вони церкву приходять, що ця церква вірить, ну, хто ми є, і все. Будь ласка, якщо когось не влаштовує, ми, ну, радо вислухаємо, але, ну, чи ми під, там, під когось підлаштуємося, це одне, але в плані форми ми тримаємо баланс, бо в нас є різні люди і навіть різного віку, і ми в цьому всьому стараємося. А на рахунок доктринальних ми чітко прописуємо устав церкви, все, щоб все було чітко.
Зрозуміло.